четвертого січня погоду в Україні визначатиме теплий сектор циклону Аннелія. У більшості областей очікується тепла погода, найтепліше у четвер буде в Чернівецькій області та на півдні України, а найхолодніше на півночі Чернігівщини і Сумщини. На Полтавщині переважно хмарно, іноді мрячка та слабкий дощ. Температура повітря буде контрастною від плюс двох на півночі до плюс шести на півдні. Після опівночі показники опустяться до двох градусів морозу. У Кременчуці похмарить, очікуються опади у вигляді дощу та снігу. Світлої пори доби повітря прогріється до плюс шести, вночі очікується три градуси із плюсом. У Горішніх Плавнях слабка хмарність, є ймовірність невеликого дощу зі снігом, нічна температура повітря плюс три, денна шість градусів тепла. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. четверте січня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, за даними метеофахівців, виявилось найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували сім градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот сорок сьомого – двадцять вісім градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.